Продовжуються матчі чемпіонату області з футболу. Тут впевнено тримає лідерство «Агробізнес-ТСК» з Ромнів. Свою гру проти команди СумДУ вони завершили раніше в гостях, де переграли суперника з рахунком два нуль. Голи на свій рахунок записали Євген Радіонов та Андрій Анцибор. Інші матчі завершились так. «Кобра СНАУ» отримала технічну поразку від сумської «Кобри», Охтирський «Нафтовик-два» зіграв у нічию з сумською «Барсою», а «Вікторія» з Жовтневого переграла Кролевецький «Локомотив» два нуль. Загальна таблиця нині виглядає так: продовжує лідирувати з дев'ятнадцятьма очками в активі «Агробізнес-ТСК» з Ромнів. На другій позиції «Вікторія» з Жовтневого, а на третій «Велетень Спартак» із Глухова. Обидва мають по п'ятнадцять очок. Сумська «Кобра» посідає четверте місце з одинадцятьма очками. СумДУ два йде на п'ятій сходинці з такою ж кількістю балів. «Нафтовик два» з Охтирки на шостій позиції в активі десять очок. На сьомій щаблині «Локомотив» із Кролевця дев'ять очок, сумський «Спартак» СумДУ вісім, «Барса дев'яносто вісім шість, а замикає таблицю «Кобра СНАУ».